Знайшов інтерв'ю батька Зінченка того, кого підозрюють у вбивстві Фаріон. І ось що він каже на ці всі звинувачення. Дивись інтерв'ю і чекаю тебе в коментах. Я зінченко подір Александра 1973 року. Народи зараз мобілізовано і до мобілізації на період забиває часу. Розкажіть, будь ласка, що думаєте з приводу звинувачень щодо вашого сина у Ірина реносалі? Ну, дивіться, у кримінальному провадженні згідно кримінального процесуального кодексу має бути доведена вина підозрюваного, поки сторона звинувачення не довела ніяких фактів причетності мого сина до цього злочину. Тобто свідки щось бачили, когось бачили, хтось там в капелюсі ходив. Але що це є саме В'ячеслав Дінченка? Нема ні експертіз, ніякий свідок не сказав, що ось Дінченко присутній був в 19.22 по вулиці Масарика, 3. Нема такого. Скажіть, а що син робив у Львові? Те, що я знаю, він начебто мав їхати в Тернопіль, так? Він говорив мамі про те, що йде в Тернопіль і чомусь зупинився у Львові. Дивіться, я зараз наш підрозділ на дуже важкій ділянці фронту, тому я останній місяць дуже мало спілкувався, тому що у нас дуже гаряче. А з дружиною ви спілкувались, що вам тільки тільки повідомлення при мене все добре. Я живу. А от ви спілкувалися з ним Львові, Так віддали нього. Щоб він А я не спілкувався з ним Львові, Я його не бачив, його э, затримали 25.07, Я ще був там на сході. Тобто, ви сьогодні приїхали? Ну я не сьогодні приїхав, але я його не бачив. Взагалі, те, що його звинувачують у зухвалому вбивстві, як ви можете це охарактеризувати? Тобто, чи е ваш син, можливо, десь навчався стріляти зброї, чи мав навики володіння? Я можна пошуку трошки поглузую зі сторони обвинувачення? Ну, хіба що якась на міжнародна мережа кілерів професіоналів замаскована у місті Дніпрі під місцеву Федерацію футболу? З половиною років він займається футболом до січня 2024 року. А чому? чому гадаєте, що саме от підозри падають на нього? Чому? Що я маю гадати? Сторона обвинувачення має показати. Ось, ось злочин, ось Зінченка. Стріляли з півтора метри, як мені відомо, з клопотання. То ось Зінченка має бути не, на відстані півтора метра. Але також слідство каже, що е, ваш син замовляв ідентичні речі, як у е, стрільця, так, тобто панама. Ну, де окуляри... вони давали ті, ну по-перше, замовлення речей не є злочин, по-друге, ну ніде не доведено. Син все купує офіційно зі своєї картки, сплачуючи там, ми як батьки сплачуємо щось, якісь речі, якщо він якесь прохання. Вони... Ну, нема нічого в сторони звинувачення. А де він взяв гроші на відпочинок у Львові? Десять днів у Львові, це в принципі не ну, дуже. Ну, Давайте порахуємо. Скільки десять днів у Львові? Ну, з... Зняти квартиру, я думаю, плюс-мінус. тисяча гривень. Ні, давайте не я думаю, Тисяча гривень. Не. Давайте там було дешевше. Ну гаразд, давайте тисяча гривень. Я як військовослужбовець замер. Ну я і до мобілізації я працював, якби не відкував. То чотирнадцять днів це 14 тисяч гривень. Тобто гроші на відпочинок у Львові дали йому ви? Ну або мама. Тобто ви не давали гроші особисто? Ну, у нас ось загальна карточка, у нас загальний рахунок. Хто дав? Я чи дружина, яка різниця. Може, свідчимо подивитись надходження на картку мого сина. І все. І зняли всі питання. Чи знаєте ви про якесь особисте ставлення вашого сина до Ірини Фаріон? Він щось говорив? Це про Ірину Фаріон, загалі, але мені дивно, бо В'ячеслав якраз прихильник моноетничної держави. Тобто, Вистав на цьому пінгрунті. Якраз він дуже добре розуміється на українському націоналізмі. І навіть у 22-му році був у Русі правомовець. це молодіжна організація правого сектора. Тому ну, цьому тут шукати щось нема чого. чим хотів стати ваш сектор Ну він закінчив перший курс журфаку. він ваш колега. А де Дніпропетровський національний університет. Завична форма. А чому в суді він не заперечував своєї причетності? Чому не говорив про те, що він цього не робив? Що він робив у Львові? Він не пояснив. Ну, він що вибрав він... таку лінію поведінки. Це його право.